У школярів знімуть відбитки пальців та візьмуть зразок волосини для Д Н К. Міліція з наступного року заведе на учнів ідентифікаційні картки. Вироблятимуть документ за згодою батьків. Подібне досьє на школярів є у Сполучених Штатах Америки та Канаді. Пілотний проект запустили і у Івано-Франківській області. Як потенційне нововведення сприйняли львів'яни, дізнавались журналісти новин.
Що полюбляють школярі, тепер знатимуть і міліціонери. З наступного року збирають досьє на кожного. У спеціальній чотиристорінковій книжечці будуть не тільки вподобання школяра, а й його відбитки пальців. Роман хоче бути програмістом та про міліціонерів знає багато. Каже, їм довіряти можна, бо свою професію вони здобували важко. Тому він залюбки піде на зустріч правоохоронцям і поділиться інформацією про себе. З хлопцем згідна і його сусідка за партою.
Я сьогодні, коли їхав в машині, чув по радіо, що скоро, можливо, будуть для учнів робити відбитки пальців. І що це можливо, ну, точно невідомо, що ще це буде, але кажуть, що так може бути, і ну, це може бути навіть обов'язково.
У тебе буде свій паспорт. Ти ж нікому не будеш його віддавати. Тому не можна, наприклад, комусь віддати свій паспорт. Ти комусь показав і забрав.
Поки що про те, як беруть відбитки пальців, діти знають хіба що з екранів телевізорів. Діти певні, це стосується лише злочинців.
Вони беруть палець злочинця, вставляють в таку, в такий порошок, а потім на папір.
Ідея проекту – полегшити розшук підлітка у разі його зникнення, бо у ідентифікаційній книжечці буде уся інформація про дитину. Крім того, кожен рік її поновлюватимуть. Зберігатимуть документ удома, а у разі надзвичайного випадку картку потрібно буде показати міліції. Натомість вчителі кажуть, що готові про своїх підопічних за потреби розповісти усе.
Я знаю, що в мене займаються учні плаванням, різними видами спорту також займаються. Про кожну не знаю, але є такі учні, що я про них знаю. Ну, не все, але можу сказати саме, ну, основне.
Я, звичайно, чесно, чи не розумію мети цього, чому це так робиться, розумієте? Я вважаю, що батьки повинні самі контролювати своїх дітей, адже є стаття закону України п'ятдесят про відповідальність батьків за виховання дітей. І батьки повинні виконувати без, я вважаю, без відбитків пальців, виконувати свою, кажуть, роботу.
Опитані новинами батьки наразі вагаються, кажуть, що не довіряють міліції на сто відсотків.
Діти пропадають, бувають випадки, то може і непогано воно, щоб знайшли. Але якщо для чогось, хто знає, для якихось цілей, непонятно яких, то це я проти того. У мене дитина вчиться в дев'ятому класі. Але так, щоб, знаєте, щоб буквально аж до відбитків пальців, щось так трошечки мені не подобається це.
Я думаю, що це правильно.
Що е, все-таки скоріше та дитина як загубиться, що що знайдуть її.
Мені здається, що це несерйозно. Абсолютно несерйозно. Нас люди противляться, коли хочуть відбитки пальців брати для паспортів, бо то буде така ніби вже не ідентифікація людей, а вже буде таке ніби досьє збирати на людей. О, ми ще далеко від цивілізованого світу.
Картку з наступного року роздаватимуть на батьківських зборах, кажуть у міністерстві. Та чи буде вона заповнена, вирішуватимуть на сімейній нараді. Оксана Василик, Олексій Рапіта. Новини.